Власник тварини може здійснювати реєстрацію без авторизації, натиснувши на головній сторінці «Зареєструвати тварину». Для організації необхідно в першу чергу зареєструвати особистий онлайн-кабінет. Натискаємо «Реєстрація», обираємо вашу роль: ветеринарна клініка, зоологічний клуб, притулок чи племінний розплідник. Вводимо ім'я, імейл, обираємо пароль, номер телефону у міжнародному форматі, обираємо країну, поштовий індекс, адресу та назва організації. Натискаємо «Я не робот» та «Зареєструватися». Ваші дані прийняті і відправлені на модерацію. Щойно адміністратор перевірить їх, вам на почту прийде повідомлення з підтвердженням. Якщо ви не отримаєте лист підтвердження, перевірте, будь ласка, папку «Спам».